Так, це в нас Palisade, 25 рік, гібрид. Ось такі лекала ми зробили. Лапку можна зробити окремо або суцільну. Максимально заходить під педальний вузол, оригінальне кріплення, бортик можна зробити від порога та від КПП. Також буде профілювання ось на цій пагорб, це обдуви йдуть під другий ряд. І ось таким чином буде виглядати килимок. Максимально, що можна зробити доверху, ми те зробили. Педаль газу з полу. Тут буде трошки невеличке профілювання, щоб закрити той пластик, щоб також мусор нікуди не засипався. Ось таким чином. Так, це у нас передній правий килимок, оригінальне кріплення, максимальний заход під самий верх, закрита зона для правої ноги пасажира. Також можна зробити бортики від коробки та трошки вище, і бортик під порог. Невеличке підсидіння та профілювання на цей пагорб, де йде обдув для другого ряду. Так, це в нас другий рядок від Hyundai Palisade. Він має невеличкий підйом на перемичці, але можна зробити килимок суцільний. Максимальне буде покриття, максимальна длина, яку можна зробити під сидіння. Можна зробити невеличкі бортики попід порог та попід сидіння. Можна зробити його з двох частин, з'єднати посередині за допомогою ліпучки. Тому, будь ласка, йому як буде завгодно, оригінальне кріплення, дві штуки також будуть стояти. Там таке невеличке профілювання буде, тому що не зеркальний варіант. Це у нас третій ряд, великий дуже рядочок, максимальний захід до електроприводів. Ось такий. Все, що можна було, ми закрили. Максимальне покриття. Тут дуже цікава конструкція, вона повністю вся електрична. Всі сидіння вони можуть пересуватись вперед, назад, куди завгодно. А коли там буде ліпучка і вона буде тримати килимок, він не буде їздити і нічого заважати не буде йому. Ось таким чином воно буде працювати. Так, ось у нас багажник. Максимально зробимо покриття, то пропонуємо зробити його трансформером. Одну велику частину, яка буде постійно тут лежати. І тут ми робимо із чотирьох частин. Дві такі великі та ось такі маленькі. Для чого маленькі, показую. Якщо ми підіймаємо нашу спинку, бачите? Тобто тут нікуди воно все надівається, але тут килимка стає забагато. І ось цю частинку ми зробимо ось тут відрівною. Тобто ви ці спинки перекладете трошки нижче, а ці дві частинки будуть просто з'ємні, щоб цієї колбаси не було поверх ваших спинок. І буде дуже все файно та красиво. Якщо потрібно, вам ви використовуєте максимальний багажник та покриваєте його нашим килимочком. Якщо потрібно, щоб задні спинки також були захищені від там чогось, то, будь ласка, все це буде працювати.
Максимальне покриття, повністю до самого пластика, оригінальне кріплення від до самого краюшку, від до краюшку. Як ви бачите, просто все неймовірно файно. Так, і ось наш водійський килимочок. Така краса, лапка максимальна, перекриває будь-який розмір ноги. Під педалі ми максимально заходимо аж туди за акселератор. Бачите, аж де нічого не заважає. Тут також цей пластик ми накрили. Оригінальне кріплення поставили одне та інше, друге. Тобто, бачите, є такий пупирчик, ми його обійшли. Ну, зробили все. Просто файно. Можна спати на ньому. Такий він luxury. І також він має прорезинену основу, тобто ніякі вода, ні бруд не потрапить на оригінальний текстиль. А по кольору, якщо бачите, він повністю ідентичний, з таким же лоском. Бачите, зовсім однаковий матеріал, тому просто супер. Це третій рядок. Бачите, як воно все пішло. Максимальне покриття, кріплення оригінальне. Заходи максимальне, що можна зробити під сидіння. Також ми там трошки пофіксили ці розрізи. Зараз ми його, коли знімали лекала, ми це питання врахували, щоб можна було спокійно сидіння вон туди-сюди катається і килимок не загибається, тому що ми зробили правильне лекало з урахуванням цих салазок. Тобто кожне сидіння може спокійно виїжджати, якщо потрібно, і килимок не заважає.